Добрий день, мене звати Борищук Марія. Це презентація на тему «Найбагатші люди України та світу за дві тисячі двадцять четвертий рік». Найбагатші українці. Список найбагатіших українців демонструє тих бізнесменів, які зробили значний внесок у розвиток економіки країни. Їхній успіх базується на різних сферах – металургії, інвестиціях, промисловості та будівництві. Світові мільярдери. Світові мільярдери у дві тисячі двадцять четвертому році продовжують збільшувати свої статки. Ілон Маск та Марк Цукерберг залишаються серед лідерів. Крім того, у рейтингу з'являються нові технологічні мільярдери з Азії, що свідчить про динамічний розвиток глобальної економіки. Зміни у рейтингу дві тисячі двадцять четвертого року. Українські бізнесмени збільшили свої капітали навіть під час війни. Рінат Ахметов повернувся до списку Forbes, підтверджуючи стабільність та успішність українського бізнесу у складних умовах. Найбільші компанії України. Ці компанії забезпечують тисячі робочих місць, і вони формують значну частину українського В В П. Вони активно експортують продукцію за кордон, підтримують економіку навіть у складні часи та сприяють розвитку промисловості України. Причини успіху мільярдерів. Успіх українських та світових мільярдерів базується на інноваціях, технологіях, диверсифікації бізнесу та виході на міжнародні ринки. Значну роль відіграють інвестиції у науку, освіту та екологію. Висновок. Попри виклики та кризові ситуації, українські мільярдери продовжують розвивати бізнес та збільшувати капітали. Вони демонструють стійкість, стратегічне планування та готовність інвестувати у майбутнє. Багатство – це не лише гроші, а й відповідальність. Успіх українських підприємств – доказ сили економіки, фінансова грамотність – шлях до майбутнього України. Дякую за увагу.